Вітаю! Маємо на продаж круту трикімнатну квартиру в одному з найкращих районів Івано-Франківська. Квартира розташована на другому поверсі і має загальну площу вісімдесят вісім метрів квадратних. Це у нас кухня, укомплектована усією необхідною технікою та меблями. Також є посудомиючна машинка, просторий світлий коридор. Ось така вітальня. Дуже красиво зроблено. В квартирі якісний ремонт. Так, перша спальня та друга. Та санвузол. Також з усією необхідною технікою. Для детальної інформації та перегляду звертайтесь за телефоном.